Доброго дня! Сьогодні у нас на огляді цифровий осцилограф FNIRSI D S O сто п'ятдесят три, генератор сигналів. Ось такій коробочці він приїжджає до нас на склад. Замовити цей товар ви можете також за промокодом, який бачите зараз на екрані. Так, і зараз детальніше подивимось комплектацію. Ось така карта. Так. Ось такий ремінчик на руку. От сюди зачіплюється, дуже зручно користуватися тоді, коли він на руці. Зарядний кабель, щупи, щупи типу крокодил. Так, сам осцилограф. Зараз подивимось його детальніше. Тут у нас ще є інструкція по використанню. Як бачите, на двох мовах. Так, на зворотній стороні осцилограф має ось таку підставочку, можна відкрити, поставити, що є доволі зручно. Так, кнопочка регулює. Так, це функціональні кнопочки. Тут включити, виключити. Великий гарний дисплей, кольоровий, триста двадцять на двісті сорок пікселів. Тут собі можна вибрати мову і так далі. Осцилограф має вбудовану батарею, яка забезпечує роботу до чотирьох годин. Замовити даний товар ви можете у нас на сайті, посилання нижче під описом під відео. І також можете скористатися промокодом, який бачите зараз на екрані.